Коля, я тебе прошу, бистренько вдівайся, ми всі тебе чекаємо.
Ну що, не заболіла?
А?
Ти не заболіла?
Ні. Швидко, ми тебе чекаємо. Таке раз в рік свято. Поїсиш добре. До ікони приложишся і будеш здоровий. Гайда, бігом. Надо рухатись, як будеш лежати, то болезнь тебе поборе. А як ти встанеш, будеш ходити, їсти, рухатись, то підніметься імунітет і болезні не буде. А як будеш лежати, то тебе болезнь поборе. Надо ж боротися з нею. Вставай, давай, бігом. Розчісуйся, вмивайся і бігом. Ми тебе чекаємо. Футболку, штани натягнув і пішли. Зараз покроплять водою, помоляться, вип'єш той води і все, і будеш здоровий. Всі ж тебе чекаємо, бистренько. До крана йди вмийся, я теж хотіла спати, пішла до крана, вмилася, все вже свіженько. Бігом, бо ж треба їхати.
Ну.
Що, Коля, яка температура?
Ой, не знаю, ще не доставав.
Та нема температури. Вставай бігом. Надо рухатись. Там благодать ісцелить, до ікони приложишся, гайда. Маслом помасться. І все пройде. Поїсиш добре, підніметься імунітет, і все. А будеш лежати, то де та болезнь пройде? Надо щось робити.
Ну, гайда, бо ж
Давай, бо дід кричить.
Пізно.
Давай, подивлюсь.
Він збоку тримав.
37,3. Вставай, гайда, надо поїсти добре, до ікони, і воно пройде. Бігом.
Кидай той телефон.
Коля, бігом, ми тебе одного чекаємо.
Ой,
Швидко, як будеш лежати, то болезнь поборе. Надо рухатись, іти, робити, вставати. Швидко, я застелю кровать. Ну, всі ж готові, вділися, лиш тебе жде. Бігом. Іди вмийся, розчешись і вдівайся, я застелю.
Що, чай будеш пити чи ні?
Да.
Поки йди вмивайся, розчісуйся і вдівайся.
Кидай той телефон, бо ж нема ж коли.
Ай, їбо.
Він же чекає.